Вітаю і ласкаво просимо назад до нашого простору зібрання віри та трансформації. Перш ніж ми зануримося у потужне послання, яким я хочу поділитися сьогодні, я хочу від щирого серця подякувати кожному з вас. Дякую за перегляд, за те, що присвятили свій час, щоб бути тут зі мною. Дякую за лайки до відео, за те, що залишили свої лайки, як знак того, що це слово знайшло відгук у вас. Я безмежно вдячний вам за коментарі, за те, що ділитеся своїми історіями, своїми перемогами і навіть своїми труднощами в коментарях, створюючи спільноту підтримки та сили, яка надихає всіх нас. І, звичайно ж, вам за те, що ділитеся цими посланнями, за те, що стаєте маяком надії, несете це світло друзям, родині та навіть незнайомцям, яким, можливо, потрібно почути саме це. Знайте, що ваша підтримка не залишається непоміченою. Це те, що живить цей канал, що дає мені сили продовжувати і що підтверджує, що ми на правильному шляху разом. Сьогодні послання інше. Це не просто слово втіхи чи підбадьорення, це декларація, це божественний указ, який луною пролунав у небесах і який мені доручено донести безпосередньо до вас. Якщо ви зіткнулися з бурями, які, здавалося, мали загасити ваше світло, якщо ви пережили такі темні та важкі ночі, що вам здавалося, що сонце забуло ваше ім'я, тоді схиліть своє серце та уважно слухайте. Бо небеса щойно сказали про вашу ситуацію, і слово таке «звершилося». Це не швидкоплинна втіха. Це остаточний вирок, це божественний наказ, який скасовує контракт, який біль мав з вашим життям. Війна, що переслідувала ваш спокій, позбавлена своєї сили, період, який виснажував вашу душу, минув. Приготуйте свій дух, бо те, що ви почуєте, це не думка, це пророцтво, це не втіха, це підтвердження. Залишайтеся зі мною до кінця, бо Бог щойно закрив ваш найдовший розділ страждань, і всередині вас народжується нова влада, божественний вирок, битва закінчена, я знаю, через що ви пройшли. Ви пережили шторми, які мали б вас втопити, ночі такі сильні, що ви думали, що сонце забуло ваше ім'я. Ви боролися мовчки, молилися тремтячим голосом і продовжували йти, навіть коли дорога зникала під вашими ногами. Але почуйте мене зараз, бо небеса щойно промовили. Слово, яке лунає крізь усі виміри, безпосередньо до вашого духу, це «звершилося». І зрозумійте, це не проста втіха, щоб заспокоїти ваш біль. Це вирок.
Це божественний указ, який кладе край вашим стражданням. Біль більше не має над вами влади. Сльози, які колись палили ваше обличчя, були пораховані, запечатані та спокутовані на небесному суді. Війна, яка колись переслідувала ваш спокій, яка крала ваш сон і вашу радість, була позбавлена всієї своєї сили. Сезон, який виснажив вашу душу, який залишив вас виснаженими та безнадійними, офіційно закінчився. Коли Бог каже нам «молодець», це не просто оплески, це авторитет. Це означає, що випробування закінчилось. Випробування було оцінено, і вашу стійкість було видно. Ви не зламалися під тиском, ви були перетворені ним. Ти не просто пережив бурю, ти став її кінцем. Кожна битва, з якою ти зіткнувся, була фактично тренувальним майданчиком для цієї миті. Кожен шрам, який ти носиш, це божественний підпис твого просування по службі. Тебе ніколи не карали, тебе готували. І ось небеса втрутилися, щоб оголосити, що контракт, який ти мав з болем, скасовано. Той самий ворог, який намагався поховати тебе, тепер повинен буде спостерігати за твоїм сходженням, недоторканий зброєю, яка колись глибоко ранила тебе. Це не кінець твоєї історії. Це кінець права страждань писати її. Тож зупинися на секунду. Зроби глибокий вдих. Відчуй цю тишу, яка огортає тебе. Це не порожнеча. Це свобода, що приходить. Мир, підписаний самим Богом. Якщо ти відчуваєш, як це слово ворушиться у твоєму дусі прямо зараз, натисніть кнопку «Лайк». Підпишись, якщо ти ще цього не зробив, і напиши в коментарях 99. Бо 99 представляє собою останній розділ перед завершенням. Бракує тебе. Того, кого небеса щойно відновили. Тиша перемоги – невидима війна-битва, яку, як ви думали, ви все ще ведете, насправді закінчилася задовго до того, як ви це усвідомили. Поки ви все ще боролися в темряві, почуваючись втраченими та самотніми, небеса вже написали вашу перемогу у світлі. Те, що здавалося вам хаосом, насправді було божественною хореографією. Кожне розчарування, кожна затримка, кожна мить, коли ви запитували тут «Чому, Боже?», було божественним позиціонуванням. Ви не втрачали позиції, вас рухали до вашої долі. Кожна безсонна ніч, яку ви пережили, була записана в небесних архівах як доказ того, що ви відмовилися здаватися. Ви молилися, коли ваш голос тремтів. Ви поклонялися, коли мовчання відчувалося як зрада, і ви продовжували йти, навіть коли не бачили шляху. Саме ця вперта віра зламала систему, побудовану для того, щоб зламати вас. Правда в тому, що битва не закінчилася, коли припинився шум. Вона закінчилася в той момент, коли ваша віра стала голоснішою за ваш страх. Ворог відступив не тому, що у нього закінчилася зброя. Він відступив, тому що ви перестали реагувати так, як вони очікували. Ви стали непередбачуваними. Ви перестали підживлювати війну панікою та почали підживлювати її миром. І мир, друже мій, це зброя гостріша за будь-який клинок. Бачиш, духовна війна не завжди закінчується громом. Іноді вона закінчується тишею. Цей спокій, який ти можеш відчувати зараз, це не відсутність, це наслідок. Це звук небес, що розчищають руїни, які ніколи не були твоїми. Ти запитував себе, чому останнім часом все здається таким дивним? Чому все так спокійно? Це тому, що поле бою вже очищено. Ти зараз стоїш на території, яку ворог мусив залишити. Ти переміг і навіть не знав про це. Їхній останній удар був відчайдушною ілюзією, міражем, покликаним змусити тебе атакувати привидів. Але небеса прошепотіли – досить. Молот упав. Вирок був остаточним. Вирок страждань було скасовано. Кожне прокляття, яке намагалося чіплятися за твоє ім'я, було стерто з небесного літопису. Поколіннєва тягар, що слідував за твоєю родовою лінією, досяг своєї межі в тобі. Ти став перешкодою, божественним брандмауером. Перестань шукати війни. Ти ходиш у наслідках власної перемоги, зцілення священним вогнем, коли Бог каже «більше жодного болю». Він не стирає ваше минуле. Він переписує його значення. Спогади залишаються, але їхня влада над вами розчиняється. Вогонь, через який ви пройшли, не знищив вас. Він знищив те, що руйнувало вас. Він спалив фальшиві ідентичності, ілюзії слабкості, прив'язаності, що отруювали вашу душу. Ви не загубилися у вогні. Ви знайшли себе там, бо полум'я має дивний спосіб розкривати те, що не можна спалити. Справжній ви, божественна сутність, яку Бог помістив у вас до створення світу, вийшла з цього полум'я недоторканою. Ось чому люди можуть більше не впізнавати вас. Ви виглядаєте так само, але ваша енергія незрозуміла. Ви несете спокій, який лякає хаос. Ви несете світло, яке порушує будь-яку тінь, яка колись відчувала себе комфортно навколо вас. Зцілення після вогню не є ніжним. Це священна операція. Бог досяг найглибших шарів вашої істоти та витягнув те, що посіяв біль. Ви думали, що вас ламають, але ви відбудовувались. Кожна зрада ставала уроком розпізнавання, Кожна відмова ставала перенаправленням. Кожне зволікання була прихованим захистом. Ви зрозуміли, що не кожен, хто тримає вас за руку, може тримати вашу долю, що не кожна втрата була покаранням, а божественним втручанням. Ви перестали шукати пояснень і почали вірити в піднесення. Ви перестали питати, чому я, і почали казати «дякую, що обрали мене». Це зцілення відрізняється. Воно не лише емоційне, воно духовне. Вам більше не потрібно доводити свою цінність, благати про розуміння чи пояснювати свій спокій. Ви пройшли через забагато, щоб знову знизити свою частоту. Вогонь очистив ваші реакції. Ви більше не реагуєте на плітки, заздрість чи провокації. Ви реагуєте на мету. Раніше ви хотіли завершення, тепер ви хочете ясності. Раніше ви хотіли помсти, тепер ви прагнете звільнення, бо нарешті зрозуміли, що зцілення – це не про те, щоб забути те, що сталося. Це про те, щоб пам'ятати без кровотечі. Зцілені душі небезпечні, тому що їх неможливо контролювати. Тепер ви рухаєтеся з тихою впевненістю. Ви не холодні, ви ясні, ви не жорсткі, ви освячені. Спокій, який ви несете, неспокійний – це перемога. Зцілення було не просто виживанням, це була ініціація. Рішення небес, справу закрито, щось священне сталося в дусі. Мовчки, потужно, безповоротно. Поки ви все ще намагалися осмислити біль, небеса проводили суд від вашого імені. Кожна безсонна ніч була зафіксована як доказ. Кожна зрада, кожна мовчазна сльоза, кожен раз. Коли вас неправильно розуміли, все це було представлено судді, який ніколи не пропускає жодної деталі. І коли ворог намагався говорити, звинувачувати, наводити ваше минуле як доказ проти вашої мети, Бог повстав. Атмосфера змінилась. Трибунал вічності замовк. А потім молоток упав. Справу закрито. Небеса винесли рішення на вашу користь. Вердикт був простим, але сейсмічним. Більше жодного болю. Те, що колись дозволялося мучити вас, було позбавлено своїх законних прав. Духовний контракт на страждання закінчився. Ви нічого не винні своєму минулому. Ви більше не перебуваєте під перевіркою. Ви перебуваєте під спокутою. Небеса не тільки пробачили вас, вони виправдали вас. Кожне неправдиве слово, сказане проти вашого імені, було анульовано. Кожна затримка, яка змушувала вас сумніватися у вашій цінності, була перекласифікована як божественний захист.
Вас не забули. Тебе позиціонували для справедливості, яка вимагала часу, а не пояснень. Ти пройшов через процес, який виглядав як покарання, але насправді був збором доказів. Бог не ігнорував тебе, Він будував твою справу. І коли настав час, кожна несправедливість, яка колись обтяжувала твої плечі, стала причиною, чому небеса сказали «досить». Ось чому останнім часом деякі люди замовкли. Ось чому деякі двері зачинилися без попередження. Це не відторгнення, це божественне розділення. Суддя видалив сторонні голоси зі своєї зали суду. І тепер постанова залишається в силі. Ти вільний за божественним наказом. Твоя свобода не емоційна. Вона законна в духовній сфері. Кайдани впали не випадково. Вони були визнані недійсними. Це означає, що кожна атака, яка намагається повторитися, кожен спогад, який намагається знову відкрити рану, кожен голос, який шепоче сумніви, все це є порушенням права власності. Воно більше не має юрисдикції над твоїм життям. Ти більше не зцілюєшся. Ти зцілений. Суд закінчено. Матеріали справи запечатані кров'ю. І як тільки небеса оголошують щось завершеним, жоден демон, жоден спогад, жоден голос не може оскаржити цей вердикт. Вознесіння та авторитет, нова атмосфера, ви відчули це чи не так? Цей ледь помітний, але незаперечний зсув у повітрі, ніби сама реальність почала дихати навколо вас по-іншому. Тиша, яка колись здавалася важкою, тепер здається священною. Напруга, яка колись душила вас, тепер розчинилася в чомусь новому, чомусь легшому. Це не випадковість, це підтвердження. Буря, яка колись визначала вашу атмосферу, більше не розпізнає вашу вібрацію. Ви змінили частоту. Ви більше не розмовляєте мовою страху, тому хаос більше не може вас зрозуміти. Те, що колись легко знаходило вас, тепер навіть не може вас знайти. Ви були приховані не випадково, а через висоту. Ось що відбувається, коли небеса оновлюють свої координати. Ви більше не перебуваєте в тому ж вимірі боротьби. Війна, яка колись оточувала вас, тепер втратила свою досяжність, тому що ви піднялися над її досяжністю. Не те, що буря перестала існувати. Це те, що ви збільшили свою висоту. Хмари все ще там, але ви тепер летите над ними. Коли Бог сказав «молодець», то Він не просто визнав ваш опір, Він уповноважив ваше вознесіння. Ви були вірними у вогні, і тепер небеса вивільняють вашу милість після цього.
Ви йдете в тихій частині дива, фазі, де невидимі сили перебудовують все, щоб узгодити вас з вашою новою місією. Двері, які були заварені, ось-ось відчиняться без пояснень. Люди, які раніше ігнорували вас, раптом згадують ваше ім'я. Можливості, які колись вимагали від вас їх прагнути, почнуть переслідувати вас, тому що милість визнає свого власника. Але ось правда, яку більшість не бачить: божественне піднесення завжди приходить зі зміною атмосфери. Ви починаєте відчувати себе відірваними від старих шаблонів, старих кіл, старих ритмів. Речі, які колись вас захоплювали, тепер відчуваються порожніми. Це не зарозумілість, це узгодженість. Небеса відключили вас від відволікаючих факторів, замаскованих під знайоме. І так, це дивно. Часом ви навіть можете почуватися ізольованими, ніби перебуваєте між світами. Ця напруга священна. Це міст між вимірами. Тиша, яку ви відчуваєте, це не відсутність, це божественне будівництво. Поки ви відпочиваєте, небеса перебудовують сцену, на яку ви збираєтеся ступити. Кожна затримка – це фактично встановлення долі. Атмосфера змінюється не випадково, вона змінюється слухняно. Коли ваша частота змінюється, все, що пов'язано з вами, має піднятися або опуститися. Ось чому деякі стосунки зникли без завершення. Вас перемістили на часову шкалу, де поруч з вами може вижити лише те, що несе світло. Сила болю та правило мудрості: біль готував тебе до сили. Кожна сльоза, кожне мовчання, кожна невидима битва не були покаранням. Це була підготовка. Тебе не ламали, тебе збудовували. Кожна рана ставала класною кімнатою, де небеса навчали тебе володіти владою без зарозумілості, говорити правду без страху та стояти твердо навіть на самоті. Те саме, що колись тебе послаблювало, тепер стало двигуном твоєї мети. Ти більше не рухаєшся, як той, хто вижив. Ти рухаєшся як правитель, який пам'ятає смак вогню, але все ж обирає світло. Тепер у твоїй ході є щось інше. Це не гордість, це присутність. Ти несеш божественну гравітацію, яку неможливо підробити. Відбитки пальців небес є по всій твоїй аурі. Ти був позначений досвідом, запечатаний откровенням і наділений проникливістю, яка прорізає обман, як блискавка крізь туман. Тепер ти бачиш крізь речі. Ти відчуваєш вібрацію кімнати ще до того, як буде сказано слово. Це не інтуїція, це духовний авторитет. Коли ти входиш у простір, невидиме звертає на тебе увагу. Раніше ти гнався за підтвердженням, тепер підтвердження женеться за тобою. Раніше ти пояснював свої емоції, Тепер твоє мовчання говорить саме за себе. Ти став вільно володіти божественним часом, і це жахає все, що колись живилося твоїм нетерпінням. Найбільшою зброєю ворога завжди була неуважність. Але ти навчився залишатися нерухомим, доки не надійде правильний сигнал з небес. І ось істина, яку мало хто розуміє: сила без чистоти самознищується. Ось чому твій процес був таким довгим. Бог не затримував тебе, Він захищав тебе від передчасного впливу. Він позбавляв тебе его, гніву, незагоєних частин, які перетворили б твою корону на прокляття. Але тепер все, що колись було сирим, було очищено. Вогонь, який колись палив тебе, тепер горить для тебе. Ти став полум'ям, яке не поглинає, воно прояснює. Куди б ти не пішов, плутанина не може залишатися. Твоя присутність стає откровенням. Ти більше не реагуєш ранами. Ти відповідаєш мудрістю. Ти більше не бачиш життя крізь біль. Ти бачиш його крізь мету. Ти більше не молишся від страху, а від влади. Коли ти говориш, творіння слухає, бо твої слова узгоджені з волею небес. Ви кваліфіковані. Вам не потрібно оголошувати про своє піднесення. Небеса вже це зробили. Ви не одужуєте. Ви в уряді. Але цей уряд не для комфорту. Це покликання. Бо тепер, коли ви піднялися, питання змінюється. Що ви будете робити з цією владою? Коронація та новий початок, уважно слухайте, бо це не просто кінець послання. Це звук небес, що проголошують над вашим життям. Більше жодного болю. Не тому, що ви втекли від нього, не тому, що ви його ігнорували, а тому, що ви його завершили. Ви були сформовані у вогні. Ви витримали те, що мало вас погасити, і натомість увінчали його. Кожна безсонна ніч, кожна сльоза, кожна мовчазна молитва не були марними. Це було сказано. Він будував трон, на якому ви зараз сидите. Небеса не мовчать. Ангели спостерігають за вашою трансформацією. Ви не ті, ким були, коли почалася ця битва. Ви стали втіленням того, чого біль намагався запобігти. Та сама темрява, яка колись переслідувала вас, тепер тремтить від звуку вашого імені. І поки небеса спостерігають, голос пронизує царство вічності і шепоче вашому духу. Молодець, сину мій. Це не завершення, це коронація. Корона покладена, вирок запечатано, сторінка перегорнута. Ви не йдете від болю, ви йдете до обіцянки. Те, що колись здавалося покаранням, насправді стало підвищенням. Ви на порозі божественної винагороди, і ніщо, ні страх, ні невдача, ні ваше минуле не може скасувати те, що Бог випустив у ваше життя. Ваш спокій – це не слабкість, це доказ. Ваше виживання – це не збіг обставин, це стратегія. А ваші шрами – це не сліди пошкоджень, це підписи божественної влади.
Кожна рана стала вівтарем. Кожен шрам – пророцтво, яке говорить: «Я пройшов крізь вогонь, і все ж мене обрали». Ви зараз несете аромат Воскресіння. Ось чому деякі люди більше не впізнають вас. Ви пахнете перемогою. Підійміть голову, обраний. Сезон страждань закінчився. Небеса відкриті. Це ваш світанок, і він більше не закриється. Ви перетнули невидиму межу між тим, ким ви були, і тим, ким вам завжди судилося бути. Ви увійшли у свою божественну ідентичність, безстрашні, сяючі, непереможні. А тепер проголосіть це силою. Якщо це слово запалило щось у вас, якщо ваш дух знає, що ця істина для вас, напишіть «Амінь» у коментарях прямо зараз. Нехай це буде вашим публічним проголошенням. Біль закінчився, зцілення почалось. Слава настала! Промовляйте це, доки ваша душа не вібрує, бо сьогодні ви не просто відчуваєте себе обраними, ви короновані. І ваше нове життя починається зараз.